І переходимо до презентації номер 70. Це остання на сьогодні презентація і справжній офлайн. Я бачу, ще й з демонстрацією. Трошечки аплодисментів на підтримку. Тільки віддайте журі мікрофон. Дякую.
Отож, у нас сьогодні про зрошення. В Україні щороку українські фермери використовують 1,5 мільярди кубічних метрів прісної води для проведення зрошення. Я, Олександр Палківський, представляю вам нашу компанію AQUATEC, яка презентує систему онлайн-моніторингу і управління системою зрошення, систему Біоніка. Ми провели опитування серед наших клієнтів і виявили основні проблеми, з якими вони зіштовхуються. Це складність витримки технології вирощування агрокультури, яка напряму корелюється з урожайністю, а також оптимізація витрат ресурсів, таких як добрива, електроенергія та вода. Це складність і ефективність використання обмеженої кількості води, з якою зіштовхується величезна кількість фермерів. Підсумовуючи проведене опитування, ми можемо вивести і підсумувати те, що, на жаль, величезна кількість фермерів в Україні досі використовують свої системи зрошення неефективно, поливаючи при цьому за графіком або взагалі на око, не маючи ніякого розуміння про стан вологи в ґрунті. А науково було доведено, проведено низку досліджень про те, що досягнути оптимальних результатів по вирощуванню можливо тільки за підтримки повністю всієї технології вирощування, у склад якої виходить і технологія оптимального зрошення. І саме оптимальні рівні дозволяють досягти найкращих результатів. Наведу приклад потенційних збитків у більше ніж півмільйона гривень на противагу вартості впровадження нашої системи у 3 тисячі гривень на 1 гектар. Отож, що ми пропонуємо? Ми пропонуємо програмно-апаратний комплекс Біоніка, яка дозволяє фермеру докорінно вирішити цю проблему. Ємність ринку на сьогодні ми оцінюємо у 35 мільйонів доларів в Україні. У цей нелегкий час для нашої країни ми допомагаємо фермеру досягати кращих результатів. Наше рішення простіше, надійніше і саме головне, що воно українське, тому не потребуватиме у випадку якихось проблем оперативно допомогти фермеру її вирішити. Нашими клієнтами будуть фермерські господарства і агрокомпанії, які вирощують культури на зрошенні. Заробляємо на продажі нашого обладнання і підписки до веб-платформи, реалізуємо продукцію через власний сайт, мережу партнерів і соцмережі. За 7 років нашої діяльності в Україні нашими досягненнями є співпраця з більш ніж 1000 фермерів по всій території, реалізація їм більш ніж 4 тисяч одиниць датчиків і 45 систем онлайн-моніторингу, що дозволило вже оптимізувати площі зрошення на території України понад 10 тисяч гектарів. Деякі з наших use cases можете пересвідчитися, що вже системи працюють.
Отже, наша команда на сьогодні складає 8 чоловік. Це спеціалісти по оптимізації зрошення і інженери-розробники технологій, і IoT-технологій, програмісти і дизайнери. Плануємо найближчим часом завершити розробку останньої частини нашого обладнання, а саме системи управління зрошення, і впровадити ефективну систему маркетингу. Оцінюємо приблизний бюджет у 40 тисяч доларів для закінчення розпочатої справи. Отож, вода. Вода – це блакитне золото України, тому саме час подбати про його збереження для наших дітей. Дякую.
Дякую дуже за презентацію. Традиційно питаю, можливо, онлайн журі має запитання.
Є запитання, за межами України якісь плани є, бо технологія виглядає так, що є враження, що в світі все це давно вже працює, чи не так?
Стосовно планів, ви маєте на увазі плани наші на захід, чи наші плани є, ми навіть реалізуємо вже за кордон.
Так, ваші, так.
А стосовно того, що є, то дійсно є, але, на жаль, воно дороговартісне і недоступне більшій частині наших фермерів в Україні. Ми працюємо з інтеграторами великого зрошення в Україні. Вони зараз використовують ізраїльські системи Талгілі, і вони, мабуть, в разів 10 будуть дорожчі, ніж ті, які плануємо зробити ми. От і вся відповідь.
Дякую.
Олександре, ви кажете, що плануєте розробити, чи ви вже розробили?
Ми плануємо розробити останню частину обладнання.
Ви можете
Саме перед вами зараз на столі лежать те, що вже є продуктом, те, що вже реалізується, те, що я показував у use cases. А плануємо розробити останню частину, це контролери для управління системою зрошення. Тобто контролер запуску насосу, контролер запуску відкриття клапану, контролер там зчитування даних з лічильника, для того, щоб система мала змогу сама контролювати поливом по заданим тригерам фермером.
Враховуючи те, що це може бути дороговартісна якраз частина, наскільки воно тоді збереже вашу конкурентну перевагу в ціні?
Чи буде воно, ви маєте на увазі, що воно буде дороговартісно в розробці?
Так, тобто ви говорили про те, що зараз порівняно з ізраїльською системою в 10 разів більш ефективно економічно. Як розробка цього елементу, наскільки чи вона буде зберігати ту ефективність, якщо є?
Буде зберігати. Наші розробки показують, що ми збережемо все одно. Я наведу просто порівняння так само з датчиками. В Україні, крім нас, тензіометричні професійні датчики вологості ґрунту ніхто не виготовляє. Завозять і користуються всі інтегратори зрошення саме ємнісними датчиками. Проте всі наукові інститути в всіх дослідженнях використовують саме тензіометричний метод вимірювання, тому що він ефективніше і якісніше дає змогу зрозуміти стан вологи в ґрунті. І от на порівнянні вартості, то будь-який закордонний виробник пропонує, тобто датчик в Україні коштує в 1,5-2 рази дорожче, ніж ми тут на місці. Ми навіть нам доводиться обслуговувати закордонні завезені датчики в Україну, тому що в Україні немає його обслуговування. Та сама ситуація із системою моніторингу і системами потенційного управління зрошенням.
Дякую дуже за презентацію.
Дякую.